Та, мене звати Сергій, фамілія Басевський. Я заступник начальника митного поста Кременчук і начальник відділу митного оформлення номер 1.
Мгм. А розкажіть, будь ласка, чим займається ваш підрозділ, да, як це правильно сформулювати, тому що більшість з нас вважає, що митниця – це десь на кордоні. Але ми тут і далеко від кордону.
Да, ну, митниці у нас є внутрішні, є митниці прикордонні. Саме таке поняття, як українська митниця і митна справа з'явилася в 91-му році у нас в Україні, після того, як Верховна Рада прийняла закон України про митну справу в Україні. І після цього почалася розбудова української митниці. Були створені в кожній області митниці, в тому числі і в Полтавській області у 17 листопада 1992 року було створено Полтавську митницю.
Мгм.
З цього року Полтавська митниця, зона діяльності в неї весь Полтавська область, два поста працює в зоні діяльності Полтавської митниці, митний пост Кременчук і митний пост Полтава. І от 33 роки, 34 рік Полтавська митниця працює.
Мгм.
Ну і митний пост Кременчук – це є структурним підрозділом Полтавської митниці, який в зоні діяльності свій виконує обов'язки, покладені на митну службу.
Мгм. А з якими підприємствами, я так бачу, ви працюєте? Що саме ви оформлюєте?
Дивіться, ну, у нас на обліку перебуває більше 600 підприємств взагалі. В минулому році здійснили митне оформлення 221 підприємство. Підприємства наші працюють як і на експорт, так і на імпорт вантажів. Регіон у нас промисловий, Кременчук більше, то ну, всі наші великі підприємства міста, наші всі вагонобудівний завод, JTI Україна, тютюнова фабрика, Укртатнафта, КрАЗ, Дармаш, Горішні Плавні 2 ГОКа, Єристівський, Полтавський, всі працюють, всі вантажі відправляють і отримують через нашу митницю.
Мгм. Мгм. А як давно ви працюєте в митниці?
Я на митниці працюю з січня 1995 року, 31 рік, це 32 рік пішов.
А скільки взагалі тут персоналу обслужує?
Ну, на даний час по штату на митному посту Кременчук працює 28 працівників, таких досить досвідчених. Половина працівників має стаж більше 25 років.
А вакансії є?
Вакансій на зараз немає.
Угу. А люди залюбки йдуть на цю роботу? Це важка робота вважається? А залишаєтесь чи після роботи, чи вихідні? Такі є практика? Чи ви як державна структура таке не передбачається?
Ну, да, ми державний орган, у нас є чітко визначений робочий час, і нам заборонено поза робочим часом здійснювати, це вже корупція вважається, здійснювати якісь митних формальностей поза робочим часом.
Угу. Ви сказали таке слово корупція, то скажіть, будь ласка, дехто вважає, що митники – це ті люди, які отримують дуже часто чи якісь подарунки, чи, можливо, хабарі. Як щодо прозорості вашої роботи, як якісь перевірки проходять, чи інші якісь заходи саме з державної структури?
Ну, є така хибна думка, що всі митники корупціонери. Це не так.
Перевірки у нас здійснюються постійно. Ну, по-перше, керівники всіх рівнів мають контролювати роботу своїх підлеглих, слідкувати за своїми підлеглими, щоб не було проявів корупційних діянь. Ну і з останнього, що в нас було, у 2021 році у нас було проведено реорганізацію митниці, всієї митної служби, і під час реорганізації було проведено перевірку на доброчесність всіх посадових осіб.
А як це відбувалося?
Ну, там ми проходили тестування, в тому числі там тестування було на знання законодавства, на загальні здібності і тестування на доброчесність. І потім цей результат тестування приймалися до уваги при призначенні людей на посаду.
Угу.
Також у нас щорічно всі посадові особи подають декларації про доходи в НАЗК, які потім перевіряються. На митниці, на всіх митницях працюють спеціальні підрозділи, які займаються цим напрямком. Це підрозділ внутрішнього контролю, підрозділ запобігання корупції, які теж проводять певну роботу в даному напрямку. Ну і з останнім в минулому році Кабінетом міністрів прийнято порядок декларування доброчесності і перевірки на моніторинг способу життя всіх посадових органів, посадових осіб органів. І з цього року започаткована процедура декларування доброчесності. Тобто до квітня місяця всі посадові особи мають подати декларацію про доброчесність.
Угу.
І щороку будуть подавати цю декларацію.
Тобто кожен. А з якими труднощами, можливо, ви сталкивалися? Чи ваші підлеглі? Чогось не вистачає для роботи, чи хотілося б щось покращити?
Для роботи нас вистачає, держава забезпечує всім необхідним те, що потрібно. Ну, із труднощів, ну, наразі у всій країні одна трудність – це війна, яка сильно впливає як на роботу, в першу чергу, всіх підприємств, ну, а митниця пов'язана з підприємствами. І у нас з початку війни, десь перші 2 роки, десь відсотків на 40 впали всі обсяги митного оформлення у 22-23 році. На зараз, минулий рік, позаминулий рік трошки ці обороти набираються, і десь кожного року на 25%, десь на 30% збільшується кількість, то трошки так обороти набираються. Да. Поки що на довоєнні обсяги ми не вийшли, але
Угу.
у порівнянні з 22-м роком у нас досить таки значно збільшилась кількість митних оформлень.
А зарплата працівників митниці не залежить від об'єму роботи, який виконується?
Ні, у нас зарплата працівників визначається Кабінетом міністрів. У нас є посадові оклади, які залежать від категорії посади, від рівня митних компетенцій. Підприємства, які здійснюють митне оформлення, вони сплачують митні платежі. У нас є митний кодекс, є податковий кодекс, є митний тариф для кожної групи товару визначені там певні ставки ввізного мита.
Угу.
Податковим кодексом визначений податок на додану вартість. І всі підприємства при оформленні імпорту сплачують відповідні податки.
які потім перераховуються до державного бюджету. От за минулий рік митним постом 1 мільярд 260 мільйонів перераховано коштів до державного бюджету.
А відключення світла якось на вашій роботі позначається?
Ну, у нас у всіх підрозділах є генератори, і у разі от зараз світла немає, 8:30 виключили, ми працюємо, все працює, митне оформлення здійснюється, в електронному вигляді здійснюється, тобі ж інспектор з суб'єктом, з декларантом не спілкується. Спілкується тільки у разі там необхідності проведення митного огляду, тоді там представник підприємства приходить, приймає участь в митному огляді. Так, під час митного оформлення спілкування ніякого немає.
А скільки займає часу от митне оформлення?
Ну, митне оформлення нам митним кодексом визначено чіткі сроки митного оформлення, що митне оформлення має перевищити 4 години.
Угу.
Але зазвичай це намного швидше займає часу. Ну, нам що у нас є три працівника, яких от за останні 3 роки до нас прийшли на роботу. То це так. Ті, що менше 3 років працюють, у нас, здається, 4 працівника наразі щось. Менше стаж, менше 10 років.
А взагалі, яка освіта має бути, щоб стати митником?
Ну, є вимоги просто до освіти, що має бути вища освіта, або юридична, або економічна. А так, у нас є профільний навчальний заклад Академія митної служби міста Дніпро. То у нас багато працівників, які або заочно навчалися, я навчався заочно.
А ви якісь курси кваліфікації чи щось таке буває у вас?
У нас постійно проводиться підвищення кваліфікації. Мало того, що самі посадові особи мають постійно вдосконалити свої навички, самоосвітою займатися. І плюс ми проходимо курси на базі Хмельницького центру щорічно, там, ну, обов'язково раз в 3 роки, і, ну, щорічно ми так теж проходимо підвищення кваліфікації.
Як ви святкували Новий рік?
Ніяк. <laughs> Зараз війна не на часі святкувати на роки. Є професійні свята.
Угу.
25 червня День митниці,
В Україні.
да, святкується національно. Ну, от Міжнародний день митника. То так, а зазвичай в такі свята у нас відбуваються урочисті наради на митниці. Людей, ті, що там якісь проявили, якісь відзначилися по службі, нагороджують там знаками, якимись відомчими грамотами.
А можливо, є родина, яка працювала там батько, мати, і зараз донька, син працює.
Ну, батька мати у нас такого немає. У нас працюють два брати, два Древеля Ігор і Олег. І працюють у нас сімейна пара Сафронов Володимир і Вікторія.
А такі, щоб на спадок, да, династії немає.
Таких що немає. Династії поки що немає. Да, може, от у Сафронових династія буде.
Угу. У мене, мабуть,